Вітаннячко всім! Дякую, що завітали до мене у відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Подивимось знову, що я знайшла. Ось була така кофтинка, такий наче топ. Ну, тут така дивна була, незрозуміла для мене кусочок тканинки вшитий у шов чомусь зверху. Ну, я цю кофтинку забрала, <laughs> цю тканинку відрізала. Шов дуже приємний, топ дуже приємний на дотик. Мені здається, що у складі є віскоза і шовк. Далі була ось така футболка звичайна, але тут були такі об'ємні рукава. Також наче крильця, тут 100% бавовна чи котон. Ось. Вона була в хорошому стані, в принципі, для літа згодиться. Я її забрала. Такий сірий меланжевий колір для повсякдення. Далі була ось така блуза, дуже гарні кольори там, синій, темний, аж до блакитного, такого ніжного. Це від United Colors of Benetton. Дуже вона така була ніжна на дотик. Тут дуже такий, дуже цікава, тонка тканина була. Вона ось навіть трошки як світиться, хоча не дуже. Ось, дуже приємна була. Я її залишила, вона трошки маловата була. Ось це була шовкова така футболочка, блузочка. Ось там вона на гудзичку позаду була. Я її забрала, тут вона така об'ємна була, в хорошому стані. Такий гарний, такий кавовий колір начебто. Значить, блузочка була зі 100% шовку, скажу наперед, бо я там довго не можу сфокусувати камеру. Ось якась компанія Запа. Я не знаю такої компанії, такого бренду. Підскажіть, можливо, ви зустрічали. Ну, досить така якісна річ. Я її забрала. Далі ось така навіть зі збереженою картонною біркою була блуза від бренду Chaster, начебто так називається. Вона такого темно-синього кольору. Але що тут дивно, що розтягнуті були рукава. В рукавах була резинка, і вона зовсім не трималась уже. Ось, ну, таке Така класична. На бірці вказано, що там 53% віскози є, і зроблена вона в Італії. Ну, не знаю, робили її в Італії чи ні. Вона, в принципі, приємна, на дотик була наче нова, але по рукавам не скажеш, що нова. Далі ось така була блузочка. Дуже вона мені сподобалась. Ось такий також рослинний принт, зав'язочки, така вона вільна, об'ємна. Ось цікава тканина, <laughs> але знову ж таки дивно, хтось подумав, що він кравець і намагався обрізати ці рукавчики. Ось така кустарна робота. Потрапила в секонд, мабуть, не справилася. Ось я приміряю рубашечку від Benetton. Ну, вона трошки, звичайно, світиться. На мене видно, що вона мала. Ну, кольори тут дуже приємні і дуже приємна на дотик все ж таки тканина. Якби займалася продажами, можна було її спокійно забирати. Вона така якісна, якісна річ така. Ось така кофтинка, що це світшот, батник, як його правильно назвати. Ось такий меланж синій з білим від Hugo Boss. Я його забрала своєму чоловікові. Він такий був в досить хорошому стані, добре збережений, його майже, мабуть, і не носили. Ось, ну, хороша така кофтинка, хороший тут склад був. Ось бірочки всі також є на місці збережені. Тут 100% котон. Ось вона без флісу, вона така, в принципі, на осінь, на весну, на прохолодний вечір літа, під джинси. Ну, сподобалося мені, я її забрала. Чоловіку також сподобалось, буду носити. Та й бренд хороший. Щось намагаюся я тут сфокусувати камеру, щось у мене нічого не виходить. Ну, забрала собі, залишилась задоволена нею.
Далі знайшла ось таку мережевну нічну сорочку від Anna Field. Така вона цікава була, але видно було, що вона її носила, звичайно, що її любили, мабуть, знову повторюся. Ось ззаду була цікава вона, крій у неї такий був, наче от майка алкоголічка, як називають такий виріб. Ось, мережево було гарне, в принципі, збережене було хорошо, але трошечки втратило колір. Також залишила. Далі ось така, наче курточка була від Joslin. Так я прочитала даний бренд. <clears throat> Така вона схожа на нубук, курточка ця, але у складі тут 100% поліестер, я так зрозуміла, і підкладинка, і верх, і рукавчики, і все. В общем, вся вона поліестерова. Я потім її примірюю на себе, але це 46-й розмір. Ось вона була в ідеальному стані. Ну, думаю, дівчинці, якій вона б підійшла по розміру, це хороша знахідка. Далі ось така куртка парка з капюшоном. <clears throat> Такого бренду він мені невідомий. Вона була в хорошому стані, але були такі, наче як дефекти виробництва. Там, допустимо, шов був кілька разів прострочений на одному місці, десь він був кривий. Ну, це 100% котон. Це, в принципі, непогана така знахідка для осені, для літа дощового, для весни. Ось, в ліс, <laughs> по гриби. В общем, таке хороше, я її також потім приміряю. Ось такий мені зацікавив від Zara. Такий, наче твідовий жакетик гарний, такий, тут така ялинка, така тканинна сама. Ось гудзичків багато, тут баска по піджачку внизу, Досить він дуже гарний такий крій стильний. Мені навіть здалося, що це такий жокейський стиль, наче ось цього піджачка. Ось він також був в чудовому стані, але маленький, я його залишила. Також в магазинчику очікувати нову власницю. Тут його також майже не носили, тому що ось шліця вона зашита ще навіть. Такий хороша знахідка, якщо по розміру так. Ось я приміряю цю курточку. Вона дуже велика на мене, якщо не сказати величезна. Ось. Ну, по розміру, звичайно, так накидка на якусь блузу, сукенку. То, в принципі, хороша знахідка, тим паче вона реально була в чудовому стані, практично нова. Ось куртка парка на мені. Вона, в принципі, по розміру підійшла мені, але знову ж там були дуже нерівні шви. Дуже воно негарно виглядало. Неохайно, скажімо так, якось так. Ну, крій гарний, сама куртка доволі таки непогана, в хорошому стані була. Але залишилося очікувати свою нову власницю. Далі щось таку жіночну кофтинку знайшла. Тут поєднання чорного трикотажу і білих таких трикотажних рюш по рукавчику і по комірцю. Ну, вона малесенька була, хоча також була в непоганому стані. Ось така ще знову ж ось цей такий гарний зелений колір. Мені падає в око, мені він подобається. Ось така ще принтова ось така от блуза. Також мені бренд невідомий, я його не знаю. Ось. Ось від Боніта ще ось така блуза була. Теж така абстракція. Дуже приємна на дотик, до речі, була.
Ось ще ось така абстракція блузи. Мені здається, якийсь французький бренд. Ну і від це хто у нас Seven Sisters. Такі тропічні квіти на тваринному леопардовому принті. Ну, також така хороший стан, але маленька. Знайшла ще ось таку малюсеньку сумочку, але мені здається, вона також була досить вінтажна. З неї сипався пил, попіл <laughs> зі всіх сторін. Вона така дуже гарненька, тут така ручка, ось на дві сторони вона відчинялася. Якраз з замочків і сипався вже пил. Ось я її розглядала досить довго. Така вона цікавенька. Новенька вона, звичайно, була дуже красива, така вдалий дизайн, як на мене, цієї сумочки. Можна довго розглядати дійсно, і вона прикрасою була, мабуть, і вечірнього якогось одягу, виходу. Ось. Ще ось така була косинка, ну, великий такий хустина. Я її забрала, вона дуже приємна також на дотик була. Такий гарний блакитний ніжний колір, і ніжний рожевий колір. Тут в складі, до речі, було 20% шовку і 80% віскози. Дуже приємний кольори. І тут ще квіти. З такого також такого ніжно-рожевого кольору і такі, в общем, гарний такий. Забрала його, він такий дуже приємний на дотик і взагалі. І ще ось така морський стиль, рибки Немо. Дуже така красива і яскрава косинка. Також її забрала. Подобаються мені такі речі, вони веселі, піднімають тонус, життєвий настрій і взагалі приємно таке споглядати. Ну, доброго, дівчатка, усім вечора. Дякую за увагу. Бережіть себе. До зустрічі!